Пісні вночі, п'яте березня. Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Недостатньо, щоб ми чули послання царства. Недостатньо, щоб ми мали добрі серця або добрі наміри стосовно цього царства. Необхідно, як говорить наш учитель, також розуміти послання царства, тобто необхідно досліджувати Біблію. Розумні люди вважають, що дуже мудро і властиво присвятити кілька років для навчання, щоб приготуватися до небагатьох років земного життя. Наскільки більш властивим повинно вважатися приготування до вічного життя і благословень царства. Час і зусилля, потрачені таким чином на розвиток характеру для царства, є проведені мудро, і врожай у тридцять, у шістдесят або в сто раз у притчі показує міру і силу нашої наполегливості. Нагорода в царстві також буде відповідною. Зоря від зорі відрізняється славою, так само і воскресіння мертвих. У царстві буде виявлена різна міра слави. Однак ніхто не буде прийнятним для Отця, якщо він не принесе рясних плодів. Гаразд, ніколи не буде сказане незаслуженим.